Поліція в Празі почала рейдити базари, особливо Колбенова. Давайте поговоримо на цю тему. Поїхали. Коротше, в Празі позвонив мій друг, скинув фотографії, каже, що шість бусів було на Колбенова на базарі поліцейських. Вони ходили, перевіряли не тільки людей, які заходять на базар, а і також перевіряли і продавців. Дивилися, чи все в порядку з документами на товар, чи в порядку у людей, які туди заходять як покупці, чи є порядок з документами у них. І особливо перевіряли українців. Значить, у кого не було побуту з собою або не було документів з собою, покута одразу була на місці. Платили покуту одразу люди на місці. Якщо документи з собою і все було в порядку, то перевіряли, питали просто, чи як давно тут знаходитеся, чому знаходитеся, що тут робите і так далі. Шукали нелегалів. Тому хто тут знаходиться в Празі або в цілому в Чехії, перевірте, чи порядок у вас з документами, тому що можуть забрати в відділок і там можна ще й в клітці посидіти. На жаль. Тому така ситуація, ребята. Будьте обережні. Я думаю, що по вихідних зараз по базарах лучше не ходити, якщо у вас з документами проблеми. Всім успіху, ребятки, всім пока і пишіть свої коментарі.